Сьогодні є великим питанням, як російське втручання у Сирії впливає на ситуацію в Україні на сході України, зокрема, а також в Європі. Так я вважаю, ми маємо причини покоїтись. Сирійська криза це результат поразки західних лідерів, а також лідера американського. Росія намагається вирватися із дипломатичної ізоляції, беручи участь у сирійському конфлікті. Насправді це аж ніяк не допомагає вирішити конфлікт, а тільки загострює його. Та все ж це дозволяє Росії вийти на провідні дипломатичні ролі. Європейські країни вдячні за це. Вони кажуть, Америці не вдалося, Сирія у хаосі. Мігранти напливають. Може, Росія зможе допомогти? І це вкрай небезпечно для України. Яким могло бути це європейське сприйняття, якщо бути більш точним та обачним? Думки європейців знову розділились. Ніколи не було золотого віку, коли Європа бачила одним оком і говорила одним голосом. Я думаю, момент Росія обрала сприятливий, оскільки європейці справді не люблять Асада. Інші країни непокоїться через міграцію і намагаються зупинити наплив біженців. І є також люди, які хочуть підтримати тих, хто змушений втікати. І тільки на другому місці стоїть питання: а скільки ж людей переживає за Україну? Для східних європейців, зокрема північно-східних, російська поведінка в Україні велика проблема. Європейців із півдня це непокоїть менше. І я можу сказати, що це має свій вплив. Наприклад, я бачу, що Іспанія бажає послабити санкції в обмін на вирішення кризи біженців, оскільки це їх зачіпає. А якщо держава? Вона також залучені до цього конфлікту. Як вони сприймають кроки Росії? Чи може Росія стати союзником для штатів? Я думаю, що Америка дуже близько до того, щоб скоїти катастрофічну помилку. Я не вважаю, що Путін мав зустрічатися з Обамою в Нью-Йорку, особливо після його промови, яка була спробою принизити Сполучені Штати перед світовою спільнотою. Ми маємо пам'ятати, що Росія не хоче вирішити сирійський конфлікт для нас. Росія має на меті підтримати режим Асада. Це може призвести як до стабільності, так і до дестабілізації, але у будь-яке рішення цього конфлікту вимагає комплексного підходу. Треба думати і про Катар, і про Саудівську Аравію. Ми маємо щось запропонувати Саудівській Аравії, аби вберегти її від ісламської держави. Не забуваймо і про курдів на кордоні. Нам потрібно думати про Туреччину та Ізраїль. Отже, це комплексна дипломатія. Я не думаю, що американці зможуть організувати подібні дипломатичні зусилля. Росія тим паче на таке не таке здатна. Тож чому ми віддаємо їй ініціативу щодо врегулювання сирійського конфлікту, якщо Росія грає тільки деструктивну роль? Росія цього тижня завдала авіаударів, які насправді не були направлені проти ісламської держави. Хіба після цього будуть вестись подальші переговори щодо співпраці у веденні війни? Я думаю, поведінка Росії йде у такий кричущий розріз із американськими інтересами, що питання співпраці вже не стоїть. Америка підійшла дуже близько до того, щоб працювати із Росією задля врегулювання сирійського конфлікту. Я думаю, це буде помилкою. Росія принижує штати тим, що бомбить американських союзників. Путін перекрив усі дипломатичні шляхи. Він просто насолоджується тим, що він у центрі уваги. А Росія грає таку глобальну роль. Чи не думаєте ви, що за багато інформаційного туману про величезні зусилля путінської адміністрації щоб повернутися на міжнародну арену? Чи надовго це однозначно? Це вторгнення має символічний зміст. Путін хоче бути впевнений, що 20% території, які утримує Асад, не будуть захоплені ісламською державою хоча тут він і так матиме підтримку. Це військовий аспект російського вторгнення, та перш за все це робиться для телекамер. Вони покажуть, що Росія це глобальна військова сила, що вона може захистити цю силу і за межами власної держави, що вона може скористатися слабкістю заходу і перехопити ініціативу. Така короткострокова тактика це великий успіх для Путіна. Її схвалюють і в самій Росії, і за кордоном в той же час. Ми дивимось на ситуацію у східній Україні. Нові переговори у нормальському форматі завершили. Ми бачимо, що конфлікт насправді заморожується. Як ви думаєте, чи хороша взагалі ідея замороження конфлікту, навіть тимчасово заморожений конфлікт краще за конфлікт, не заморожений. Тому я радію, що нікого не вбивають, і це важливо. Я гадаю, той факт, що Росія вирішила відступити, велика заслуга української армії. Ви воювали з росіянами і призвели їх до безвихідного становища. вони зрозуміли, що не можуть перемогти, і вирішили відступити. Путін також зазнав політичної поразки, оскільки він не зміг схилити інші міста, підтримувати його ідеї. Отже, це поразка Росії. З іншого боку, Росія зараз рухається до війни на виснаження. Вони сподіваються на те, що українцям набридний їхній уряд, низький рівень життя, і тоді, можливо, почнуться політичні заворушення. Це дасть Росії можливість, та історія каже, що якщо ти достатньо довго чекаєш, якщо ти це Росія, то в Україні усе й так підеш шкереберть. Мені здається, це і є новий підхід Путіна. Які це матиме наслідки у найближчі місяці? Путін буде сподіватися, що західні країни натиснуть на Україну, щоб та виконала свої зобов'язання щодо децентралізації. Тоді він зможе сказати: Я зупинив вогонь. Чому ж українці не роблять того, що мають робити? Він захоче проведення місцевих виборів у відколотих регіонах так званих самопроголошених ДНР та ЛНР за його правилами, де переможуть його люди. І Путін захоче, щоб Україна це прийняла, але звичайно, ви цього не захочете. Таким чином Захід не буде розуміти, чому ж Україна не може розібратися з цими виборами, і вони не усвідомлюватимуть важливість дотримання саме української конституції. Отже, Україні доведеться дуже важко про це сперечатися, навіть спираючись на мінські угоди. Я думаю, захід вирішив не дозволяти Росії перемогти. Отже, мова про наступ на Київ, як пропонував Путін, не йде. Я гадаю, ми могли б побачити більшу підтримку бойовиків, проте втручання заходу було достатньо. Ми проводили спільні навчання. я був у Львові і бачив на власні очі той рівень військової підтримки і співпраці, яка є безпрецедентною. Це не летальна зброя, як того хотіла Україна, але це істотна допомога від США та інших західних країн. яка, на мою думку, і призвела до того, що зараз бої зупинилися. Тепер США постачає Україні контрбатарейні радари, які стануть у нагоді, якщо Росія поновить бойові дії. Відбуваються навчання. Отже, я думаю, Україна зараз готова до того, що Росія поновить бої частково завдяки західній допомозі, але в основному завдяки вашим власним зусиллям. Ви готові протистояти.